Сьогодні хочу вам розповісти мою розмову зі стихією води. Я звернулась до цієї стихії, до матінки водички, і запитала в неї, як вона бачить жінку, що вона може сказати про жінку. І вона почала мені відповідати. Жінка – це як стихія води. Вона може бути тихою, а може перевтілитись у шторм. Вона може бути повільною, м'якою, обтикаючою, але вона може бути і різкою, швидкою та напористою. В її полі можна розслабитись та лежати з заплющеними очима. І її сила буде тримати тебе на поверхні, як на воді. А якщо ти порушуєш її простір, зневажаєш її м'якість і повагу до тебе, вона може пустити тебе на дно. Вона може обволакувати тебе своєю тікучістю та ніжністю і усе пустити на самотік та насолоджуватись цими станами. А може піднятися бурею та виштовхнути тебе з свого життя. Вона, по суті, сама спокій. Вона вміє приймати гостей та катати їх на своїх повільних волнах. А може зробити торнадо та витягнути з тебе усе темне, з чим ти прийшов до неї. Жінку не можна обманювати. Вона, як прозора вода, омиє тебе, і ти станеш дуже читаємим в її очах. Вона може напоїти тебе, коли в тебе сильна спрага. Вона обов'язково врятує тебе. Та її може не бути біля тебе, коли ти так будеш потребувати в неї, і в тебе пересохне горло. Вона, жінка, може стати теплою, як тепла водичка, та може стати дуже холодною, коли ти обезцінюєш її щирість. Вона може тебе очистити, та й може забруднити. Вона може бути для тебе цілим океаном, а може бути і однією краплею, яка перевтілиться в пар та щезне з твого життя. Бережіть жінку, каже водичка. Це велике щастя, хто народився нею.
Та великий дар для тих, хто має благословіння бути з нею поруч. Вона джерело для себе та для інших. Вона може стати як вода живою або мертвою для тебе. І від цього її не стане менше, але ти втратиш саме важливе, без чого життя неможливе. Жінка – це як вода, вона може зцілити і вона може отруїти. Вона може обпекти або перетворитися в лід. Жінка – це вода, яка може омити твої сльози або зробити так, щоб твої краплі сліз перетворились в океан. І жінки буде стільки у твоєму житті, скільки буде її у твоєму серці. Вона не зла та мстива, ні. І як вода має пам'ять, так і жінка запам'ятовує усе, що ти випромінюєш на неї. Тоді, коли ти її п'єш, ти п'єш усе, що послав в її простір. Їй не треба чужого, їй достатньо самої себе. Тому вона віддає усе твоє тобі і залишається чистою водою, яка тече сама по собі своєю дорогою.